Но, знаете, у нас есть такая старинная, ну, это не поговорка, не притча, а старинное правило. Там, где ступает нога русского солдата, то наше. По поводу областей на Украине, которые мы считаем своими. Да, я уже много раз говорил, что считаю русский и украинский народ одним народом на самом деле. В этом смысле вся Украина наша.
Оці от слова президента Росії вам не показалися загрозливими чи якимись неадекватними? І ще і аплодують же цим словам. Значить, якась підтримка цього СВО в Росії існує. Суспільство російське, ну, не може зрозуміти мету оцієї війни, яку розв'язав оцей режим, сформований владою Росії, а конкретно Путіним Володимиром Володимировичем.
Что сейчас, возможно, вторая волна мобилизации. Вообще, что думаете по этому поводу?
Матом можно? Это полный пиздец.
Почему пиздец?
Ну, потому что отправляют людей просто умирать, как бы. Я еще не поняла цель войны какая у нас. Мы просто воюем и воюем. Мы не хотим не захватывать страну, как бы, Украину. У нас личные просто недомолвки между странами, но прям явной причины для войны нет. И это просто не знаю даже что, и страшно это все.
Это закончится когда-нибудь, как вы думаете?
Конечно, закончится, только интересно, чем.
А мені от стає цікаво, що буде робити суспільство і сама влада на чолі із Путіним Володимиром Володимировичем цим, коли на його слова про те, що вони воюють з НАТО, але напали на Україну, Трамп, президент Америки, скаже: Що він воює з Китаєм, але візьме і нападе на ту ж саму Російську Федерацію. Що буде робити в даному випадку суспільство, оті аплодисменти? Чи вони будуть лунати знову? Чи, можливо, ні?
Могут пойти на этот шаг, объявить вторую волну мобилизации или нет?
Они могут все, но если я скажу, что я думаю, по 15 лет дадут и вам, и мне. Поэтому я воздержусь. А?
Ну, как-то скажите как-нибудь опосредованно там.
Ну как, ну война, безобразие, что тут говорить. А если Дума поддерживает безобразие, то, соответственно, она себя.
Вам не страшно вообще?
Страшно. Я не самоубийца, мне страшно. Мы скатимся не туда, это очевидно.
Режиму росіян на даний момент він уже страшний. Ну, тому люди, які дають оце інтерв'ю, отак і говорять, що дадуть 15 років, 15 років. І вам, і мені за те, що я вам щось скажу по правді, так як я думаю. Оце в Росії стає страшно. А це все вплив отого режиму, сформованого владою Російської Федерації. Це дія того режиму.
Я думаю, что многие стараются просто абстрагироваться от внешних обстоятельств и продолжать жизнь, потому что никто не знает, сколько каждому из нас отведено. Поэтому надо продолжать жить.
Вы абстрагировались?
Да, я меньше читаю новостей.
И как, вам нормально?
Да, мне лучше.
То есть у вас психика в норме?
Да, ну, к сожалению, и с грустью стоит сказать, что мы все привыкли к этой обстановке и к войне, что не очень хорошо, конечно. Но, к сожалению, время и такие обстоятельства, что люди уже привыкли к этому.
Багато російських людей абстрагувалися від цієї, ну, від обстановки цієї. Абстрагуватися, це називаю я так, як ото страус заховав голову в пісок, ну, але ж задниця все рівно знаружі. І тебе в любий час можливо клюнути у тобі.
Абстрагуватися неможливо. А що робити? Чи ви будете так іти, куди він вас поведе? Він вам визнача усю політику. Він веде, а ви йдете за ним, як ото якісь кріпаки, раби, або, ну, зовсім незрозуміло. Деяким людям це якусь оця війна приносить користь. А конкретно кому? Ну кому? У вас ціни зростають. Жити стає гірше. Кому це? І мета незрозуміло яка. Полаятися з усім світом – це найгірше, що можливо. А все це з вами, росіяни, робить той ваш президент, який, ну, вже і вік має великий, і, ну, не туди він вас веде. І ви, багато з вас хто розумієте. А що потрібно робити в даному випадку? Що? Змінювати владу. Змінювати владу. І повністю знищувати її, бо вона сама не захоче мінятися. Для того воно і війни оті розв'язуються з усіма. На вас ніхто не напав. Якби ви ні на кого не нападали, то і у вас би не літали, бо ті дрони українські і тому подібне. Вам воно треба. Єдине, хто виграє, що йде війна, це Путін Володимир Володимирович, якого треба вже знімати із цього високого поста. Майже імператор, розумієте? Що захоче, а ви просимо вас, просимо вас, дайте, поверніть. А вже скільки вбитих, поранених і інших. І хто знає, чим це все закінчиться. А можна просто вивести свої війська. І все.
І от вам оті багато пропаганда втира, що тут, на Україні, одні нацисти. Ну хай собі живуть ті нацисти, вони вас не чіпають. Але по словам його, що куди стала нога солдата, те наше. Це про що говорить? Що він тільки прикривається отими нацистськими настроями в Україні, про які ви нічого не бачили, нічого не знаєте. Скоро буде так, як Трамп, говорити, що треба отих усіх таджиків, казахів, узбеків, котрі вам прибирають вулиці в Москві, працюють замість вас, росіян. Треба їх буде виганяти, і теж ви будете його підтримувати. Зрозумійте, що треба все робити самим, а не так, а не чекати, коли влада за вас зробить. Не буде такого. Ніколи. Бо влада завжди старається влаштувати авторитаризм там і тому подібне. І абстрагуватися від політики, ховати голову в пісок, як страус, як оця дівчина казала, не потрібно. Це вам я кажу, дідусь Хохол. Якщо щось не так, то ви ж зрозумійте мене. Правильно. На цьому буду закінчувати, бо все рівно вам нічого не дійде. Ну, я розумію, ще молоді люди, які не бачили ні бідноти, ні злиднів, нічого. То вони ще можуть під оцією пропагандою, знаходячись, на них вплив є. Вони можуть казати там патріотичні слова, але направляти політику всієї країни одній людині з влади не можна дозволяти. Не можна. Потрібно, щоб ви всі разом цю політику встановлювали. А президент повинен тільки виконувати волю вашу, народу волю. Ставте лайки, підписуйтесь, кому сподобалось. Дякую вам за увагу.